Друзі, я вас вітаю! Сьогодні таке питання. Чи вдасться Україні зламати військову силу Росії? У зв'язку з тим, що зараз відбувалося, які події зараз відбувалися, чи вдасться Україні в кінці кінців зламати військову силу Росії? сорок відсотків стратегічної авіації Україна вже знищила за один день. Тому дивимось. Верховна Жриця. Оце так початок розкладу, правда? Одразу величезна таємниця з приводу зброї. Вау! У нас є якась велика таємниця з приводу надпотужної зброї, тому що по королеві Пентаклів це, знаєте, як якщо це виграш, це не просто виграш, це золотий куш. Це по королеві Пентаклів це надзвичайно серйозна зброя, яка являється гарантією, захистом України. От тут щось пов'язане з дуже серйозною зброєю. Одразу карти дають зрозуміти, що вони сигніфікують, сигніфікатори показують всього того, що я проговорила в питанні. Колесо фортуни. Ну, якщо ми говоримо, чи вдасться Україні зламати військову Росію, то тут фактично карти говорять, що це вже відбувається. Тобто ми вже йдемо до цього. І відповідь однозначно да по цим картам. Ще й колесо фортуни, ну тобто. І ось вам карта зруйнувати, зламати, розгромити вщент. Чи вдасться Україні? Вдасться. Вдасться, причому тут не просто зламати, тут розгромити. Вау, ще й зірка. Боже, я старших арканів стільки, напевно, в жодному не бачила розкладі. Верховна Жриця, колесо фортуни, вежа. І тут у нас зірка. Зірку можна розцінювати також як зброю. Ви знаєте, вона дуже часто випадає на атомні станції. Тобто це може бути що завгодно. Ми завдамо руйнувань таких, ну, нереально. Остання карта. Тобто це не просто сонце. Друзі, це якийсь роковий розклад. По-перше, рокова карта зірка. По-друге, сонце. Сонце – це також зброя може бути. Сонце – це може бути е, як ядерна зброя, так станція також.
По-моєму, сьогоднішнє питання було прямо в яблучко. Тут будуть події відбуватися. Єдине, що зірочка у нас довга карта, якби вдовгу. А, а колесо фортуни, навпаки, у нас швидка карта. От що цікаво, у нас тут енергії всі позмішувалися. Тобто, вау, я тільки що помітила. Король мечів. Король мечів – це військові, це обороноздатність, це військові удари, це дуже серйозно. Тобто ми налаштовані зараз дуже серйозно по відношенню до того, щоб просто знищити військову обороноздатність Росії. Клас. Друзі, тут ще так цікаво виходить, що колесо фортуни, колесо фортуни дуже часто в розкладах означає, по-перше, прокрутка сезону, да, може бути, тобто з літа на осінь, з осені на зиму, а також це означає рух, рух в якомусь напрямку, рух до руйнування їхнього військового потенціалу. Також колесо фортуни показує іще операції, тобто підготовка операції, здійснення якоїсь спецоперації наступної. Тобто наступна спецоперація буде повністю направлена на знищення чогось дуже важливого в їхній воєнній справі, і ціль буде досягнена однозначно. Знаєте, бачу ціль, бачу цю мрію і не бачу перепон. Карта зірка. Я вам вже говорила, що це може означати і станції якісь, так? А також це може означати і те, що е, операція пройде просто на ура. Рахуємо зараз число розкладу. Цікаво, що тут буде. два і десять – дванадцять, дванадцять і десять у нас двадцять два, двадцять два і башня шістнадцять, двадцять два і шістнадцять – тридцять вісім, тридцять вісім і що у нас? Сонечко, да? дев'ятнадцять, тридцять вісім і дев'ятнадцять, сорок дев'ять, п'ятдесят сім, правильно? п'ятдесят сім, п'ятдесят сім і сімнадцять, моя улюблена карта здійснення мрії. Це у нас буде ем, шістдесят, сімдесят чотири, сімдесят чотири, сім і чотири, що? одинадцять. одинадцять, друзі, це у нас аркан справедливість з одного боку, але ж, якщо, тобто справедливість, да, що вони отримають те, що вони заслужили. Ем, справедливість буде встановлена. З іншого боку, один і один – це два. Це Верховна Жриця. Це таємниця, знову ж таки, це таємний план. Таємниця по Верховній Жриці стане відомою. сто відсотків стане відомою, просто зараз не час. І тому карти прикривають цю інформацію.
І якщо число розкладу – це і є Верховна Жриця, то це дуже крутий таємний план. Я вам хочу сказати, він уже існує. Він уже існує, і ми вже по ньому йдемо, йдемо і йдемо. Друзі, я відкрила телеграм-канал. Я посилання на телеграм-канал залишу в першому закріпленому повідомленні і в описі до цього відео. Підписуйтеся, щотижня будемо розглядати безкоштовно ваші запитання, скільки встигнемо, скільки я буду в змозі розглянути. Зараз вхід на канал вільний, напевно, з часом він стане уже платний, якась там дуже умовна ціна буде, я не знаю, щось сто гривень, наприклад, да? Або ще щось. Ось, і буде там дуже багато про карти Таро, про здійснення бажань, про руни. Все, що я знаю, я буду всім цим з вами ділитися щотижня, постійно, і прямі ефіри будуть також постійно. Бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей!